На Рівненщині вантажівка в'їхала у заправну станцію. Це сталося на дорозі Київ-Чоп, неподалік села Користь, що у Корецькому районі. Автомобіль «МАН», за кермом якого був п'ятдесятиоднорічний мешканець Львівщини, за попередньою інформацією, спричинив Dtp.
При в'їзді в Azs стояла, фура стояла машина. Я то побачив, не знав, де діватися, ту дорогу мені перегородились там ті машинами малими. Мені нема де діватися, немає гальмувати. Я скерував машину в заїзд в Azs, машину понесла, розкрутила і зробив цей, зачепив там ту фуру і, і вдарив колонку і так далі, розкрутив.
Вантажівка наїхала на фуру, яка стояла при в'їзді в Azs, а потім влетіла у рекламний щит та пошкодила колонку Azs. На щастя, ніхто не постраждав, а от збитки заправній станції доведеться відшкодовувати.
Е, Дорога ск- слизька, мене понесло вперед. Я зупинився, здав назад, включивши аварійне. Е, Друга машина, там, ну, легкова машина об'їхала мене і, трогаючись е, при заїзді на заправку, е, побачив в зеркало, що на мене вже якби робить наїзд, коротше, МАН.
Транспортні засоби отримали механічне пошкодження, також було пошкоджено бензоколонку та рекламний щит Azs «Маршал». Потерпілих травмованих даної пригоди немає.